Українське сало – це не просто їжа, це справжній культурний феномен. Це біохімічне диво, яке стало національним символом. Сало – це чистий тваринний жир без вуглеводів, з омега три, вітамінами А, Д, Е та селеном. На відміну від фастфуду, сало – природне джерело енергії, яке дякує організму за помірне вживання. Цікаво, що сало колись використовували в медицині, лікували обмороження та робили мазі. А ще ним змащували шаблі, щоб вони не ржавіли. В Україні в кожному регіоні є свої рецепти – копчене, солоне, з часником, а навіть у шоколаді. Сьогодні українське сало – це бренд, його експортують і досліджують. Навіть створюють сало-музеї для всіх шанувальників. Тож, коли запитують, чому українці так люблять сало, відповідь проста – воно в нас у генах.